Сьогодні я розповім про відразу дві фантастичні книжки від української письменниці Дарії Піскозуб. Її романи «Машина» та «Гемма» видані у видавництві «Віват». І це перші дві частини майбутньої тетралогії похмурого, постапокаліптичного технофентезі. Я дуже радий, що в нас все більше з'являється подібної жанрової літератури, про яку ми можемо поговорити. Але також мушу сказати, що її потрібно також критикувати, та не варто робити послаблення через те, що це наша українська авторка. Тому в цьому відео, окрім позитивних моментів, будуть і негативні. Як завжди, я ділюся з вами своїми враженнями максимально чесно. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забувайте, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Усі посилання в описі. Отже, в далекому майбутньому, після великих воєн та занепаду цивілізації, люди живуть племенами та поклоняються машині. Це щі, в якої вони теж вірять як у Бога. Людство майже втратило знання про технології, але опанувало ткацтво. Це різновид магії, яка дозволяє одним людям-ткачам брати під контроль волю, думки та почуття інших. Ці ткачі можуть підкорювати не тільки собі подібних, а й звірів. З машиною спілкуються жерці, а ще її хочуть знищити гемміти, позаплеменні ткачі, які вважають, що машина обмежує ткацтво та забирає в людей свободу. Одного дня жерці з різних ворожих племен розуміють, що машина олюднюється. Це значить, що вона поступово переходить на новий етап свого розвитку. Тільки от прадавні записи кажуть, що цих машин дві. Одна створена, щоб знищити залишки людства, а інша, щоб його захищати. І починається війна, якої ще не було, а цивілізація знову опиняється під загрозою вимирання. Світ машини та геми нагадує мені популярні відеоігри Horizon Zero Dawn, Horizon Forbidden West, а також Nier Automata. Тільки тут немає роботів чи робозвірів, але є магія. Звичайно, це приблизне порівняння, але максимально близьке до загальної стилістики вигаданого світу Дарії Піскозуб. Якщо ж ви не гравець, а тільки читач або любите кіно та серіали, то я б описав це як поєднання доньки Залізного дракона Майкла Свонвіка, Смертних машин Філіпа Ріва та серіалу «Вікінги». Вигаданий, пропрацьований та деталізований світ – одна з найсильніших сторін романів «Машина» та «Гемма». Але тут є багато термінів, які спочатку можуть заплутати, тому раджу відразу звернутися до словника, який є в кінці кожної книжки. Він дуже невеликий, його можна прочитати буквально за декілька хвилин, але він допоможе вам відразу перед початком читання розуміти різні аспекти і не плутатися в них, і так легко, скажімо так, іти за сюжетом. Проте оцей потужний світ іноді настільки подобається авторці, що вона пхає його буквально в кожний роздум героя, в кожну дію та опис. І виходить, що замість рухатися по сюжету вперед, читач поглинає сторінки тексту про нюанси роботи тих чи інших механізмів, про особливості машини, про її стосунки з жерцями, про плани тощо. Все це наче й важливо для розуміння історії, так? Але водночас занадто поглиблене та часто буває зайвим. Ну, це на мою думку. Попри це, Дарія Піскозуб чудово справляється з експозицією, поданням світу читачеві, щоб він занурився у нього максимально глибоко. Але в першій книжці немає нормальних описів оточення, а персонажі скачуть з місця на місце лише волею авторки, бо їх переміщення майже ніяк не описується. Тут немає ні адекватно поданих подорожей, ні розлогих розмов біля вогнища, ні усього того, що часто стається з персонажами фантазійних книг в дорозі. Не те, щоб це обов'язково повинно бути усюди, тим паче в нас тут постапокаліптика та приставка техно у слові фентезі, так? Але краще як, якось обіграти одним абзацем, це декілька абзацами про, про якусь про героя, про його, про його шлях, про його путь, так? Бо він дуже часто раз в одному місці, тут бах, він вже опиняється в іншому місці, і це взагалі ніяк не описується. Ну, тобто дні та тижні подорожей описані тут буквально одним чи двома реченнями. З одного боку, це плюс, бо надає історії провиснути, а з іншого робить її занадто напханою подіями. І це зауваження діє тільки більше для першої книги, для «Машини». І, і тут немає місця нічого, окрім роздумів героїв, описаної вище заглиблення у світ та діалогів. В «Геммі» вже бачимо, що Дар'я сильно виросла як письменниця, тому тут вже і описи є, і залишилося акуратне подання експозиції, і герої вже більш-менш якось десь та кудись рухаються, не за одне речення. Сумбурність залишилася і навіть в «Геммі», але її набагато, набагато менше, ніж в першому романі «Машина». Так, ну тепер поговоримо про героїв. Вже в першому романі, знов-таки в «Машині», вони вийшли не пласкими, що радує, але занадто нездогадливими та піддатливими до емоцій. Їхні роздуми та реакції на події та інших героїв нелогічні та підпадають під е, штучні хвилі конфлікту. Це тоді, коли герої поводять себе так, щоб це спочатку створювало якийсь конфлікт, доводило до піка, а потім несподівано його вирішувало. І так по колу. Тобто це такий, такий собі трошки невмілий оцей, така горка цього, е, господи, як він називається, бестселеру, так? Коли спочатку йде розвиток, нагнітання, потім потім кульмінація і спад. І знову розвиток нагинання, кульмінація і спад. І так от по колу. Тільки тут це прям видно, як воно створювалося штучно, як герої не діють, а як їх змушують там, де це треба, змовчати чи про щось не здогадатися, а там, де це треба, діяти. І це видно. Я розумію, що Дар'я Піскозуб намагалася зробити свою книжку цікавою, тому діяла за базовою формулою, як я вже казав, конфлікт – це дорівнює мета плюс перешкода, так? Але в першому романі це виходило в неї відносно незграбно та нелогічно, а уже в Геммі герої стали більш пропрацьованими, а в їхній дії вже не було сенсу та здорового глузду. Тому це вирівняло моє загальне ставлення до цих двох романів як читача і взагалі як читача цієї серії. Дар'я Піскозуб намітила собі тетралогію, але добре, що вже тільки дві книги з чотирьох змогли створити світ, в який віриш та є бажання зануритися в нього і надалі. Так, він не ідеальний, особливо перша книга. Він має певні сюжетні та описові вади, але все ж наприкінці Геми перед читачем вимальовується потужний технофентезійний всесвіт, наповнений цікавезними героями, сильною структурою та пропрацьованими дрібницями. Ставки стають все вищими, події все небезпечнішими, а дії персонажів все зухвалішими. На мою думку, судячи з того, що я прочитав з цих двох книжок, останні дві книжки в тетралогії явно будуть наповнені епічними подіями та серйозними конфліктами. Головне, щоб авторка вчилася на своїх помилках та ставала кращою. Якщо це буде і надалі, а вже в другому романі «Гема», як я казав, простежується серйозна еволюція авторки, то далі можна чекати серію книг, на яку варто звернути увагу українським поціновувачам фантастики, фентезі та постапокаліпсису. Окремо зазначу оформлення книжок. Мені сподобався вже наявний індивідуальний стиль, який привертає увагу, і сподобалася цікава подача, словник та мапи, які є. Тут вони тут на форзаці і всередині. Якість видання теж гарна, в принципі, це Віват, у них всі видання гарні, мені подобається. Мені подобається тут шрифт, приємно на дотик папір, і він мені комфортний дуже для читання. Тому до якості видання претензій взагалі немає. І не може бути, якщо це книжка від Віват. Ну, це на мою думку. Отже, фантастичні романи «Машина» та «Гемма» достойні представники сучасної української жанрової літератури. Чудово, що вони є і ми маємо про що говорити, але також варто визнати, що в них є проблеми, над якими потрібно працювати. Книжки мають мінуси, а де їх немає, так? Ну, по факту. Але поруч з ними йдуть і плюси, і це Плюси досить достойні, вони такі потужні, як зараз модно говорити. Через це я точно раджу вам прочитати їх, особливо якщо ви любитель технофентезі, постапокаліптики та і просто взагалі фантастики. «Машина» та «Гемма» Дар'ї Піскозуб. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця, дякую, що додивилися до цього моменту. Не забувайте підтримувати канал, ставити вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі, підписуйтеся. Ну і я вам нагадую, що ми вже побачимося з вами буквально за мить в наступному відео. Бувайте!